Доброго всім дня! Вітаю на каналі Світланка Селянка. Це у мене плетиста троянда. Придбала її цьогоріч. Але не всі троянди, придбані цього року навесні і посаджені, прийнялися й добре розвиваються. Ось цю троянду я також придбала і посадила цьогоріч навесні, але вона не прийнялася. Можливо, я щось робила неправильно. Це повинен бути сорт з квітками чорного кольору, але не вийшло. Це ось також троянда, Чорний принц повинна була бути, але вона не прийнялася. Можливо, я при посадці щось робила неправильно, хоча разом з цією трояндою я купила плетисті три штучки. Всі плетисті троянди прийнялися. А ця ні. Чому? Не знаю. Ось це ще одна моя троянда плетиста. Цьогорічне моє надбання. Ще одне розчарування цього року. Гібіскус деревовидний. Як посадила, ямку полила, землею присипала, знову полила, потім неодноразово поливала, але все одно він не прийнявся.
Хоча прибирати я його звідсіля поки що не буду. Почекаю до наступної весни. Якщо хтось може щось порадити, пишіть в коментарях щодо цього гібіскуса і щодо троянд також. Зате радують мене жоржини, прийнялися і розвиваються добре. Одна з них буде квітувати жовтим, а інша червоним. Деяка я, на жаль, не запам'ятала. Прийде час, воно покаже. Квітує шавлія, туя. На вигляд вона розвивається добре, але хвойні ростуть дуже повільно, як я вже тепер знаю. Зараз день. Ось тут поряд матіола, квіточки закриті. Непогано почувається хризантема. Я у цьому році кущ розсадила. Ось такий вигляд має айстра. Також продовжують радувати мене гвоздики. А гномик все заглядається на смородину золотисту. Врожай буде добрий. Вже ось такі квітконоси в лілійників.
І останні квітки ірисів біло-фіолетових. Бордові іриси дуже швидко відквітували. Ось навіть уперше в мене таке насіннєва коробочка на ірисі. І не одна. Ось такі вже соняхи декоративні, ті, що саме насіялися. Радує мене лілія бордова, багато бутончиків у цьому році. Ось навіть на дітці є бутони. Ще квітують, але вже, схоже, це останні квіти маргариток. Біла маргаритка також прийнялася. Старі відквітували. І є вже вон малесенька, але новенька квітка. Також рясно вкрита плодами йошта. Погода у нас сьогодні хмарна. Начебто таке, як збираються на дощ, а дощ таки потрібен. Наша калина, їй другий рік.
А це суниця лісова. Але листя в неї таке здорове. Можливо, через те, що тут в неї є простір. В цьому році вона лише пустила вуса. Поки що ні квіту, ні плодів у неї немає. Подивимося, що буде на наступний рік. На цьому буду своє відео завершувати. Така була моя сьогодні розповідь про рослини, які мене не порадували, на жаль, і про ті, які навпаки ростуть і радують. Всім, кому сподобалося, ставте вподобайки. Дякую за перегляд. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.